Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
У Тернополі на Майдані Волі замайорів ще один прапор. Це бойовий стяг п'ятдесят п'ятого окремого стрілецького батальйону шістдесят третьої механізованої бригади. Місце для військових знакове.
Батальйон формувався у нас в Тернополі, і ми вирішили цей прапор поставити площа Волі, так як ми боремося за волю України.
На захід прийшли військові, рідні загиблих героїв та небайдужі тернополяни. Для багатьох присутніх цей прапор – це ціла історія та спогади на все життя.
Ну, в першу чергу, це є, як на мене, дуже така визначна подія. Це є дуже приємно, тому що запросили і вшанування наших загиблих воїнів, і вшанування тих, хто пропав безвісті, ті, що не повернулися. Ну і це е, дуже приємно, тому що наш батальйон все ж таки тримає до сих пір оборону, продовжує захищати нашу неньку Україну і справляється з поставленими задачами.
Я схвалюю це, щоб всі ми, українці, знали, що є такі хлопці, які заслуговують на таку пам'ятну табличку, на, заслуговують на те, щоб підняти прапор свого батальйону, щоб знали про них.
Серед учасників заходу і мама військового Володимира Паламара. Її син воює з дві тисячі чотирнадцятого року. Каже, для бійців такі події дуже важливі, адже це можливість зібратись усім разом та поспілкуватись. Також це нагода згадати побратимів, які полягли у боротьбі за незалежність.
Мені зараз приємно, що люди хоч трішечки хоч зібрались тут і на підняття військового прапору цього батальйону. Це важливо, тому що багато наших військових, на жаль, вже загинули. Ми будемо їх пам'ятати.
Нагадаємо, раніше на Майдані Волі у Тернополі встановили прапори із назвами українських міст, де ведуться найзапекліші бої. Останні, які з'явились тут – стяги з написами «Лиман», «Авдіївка» та «Сіверськ».